Друзі, привіт! Це одеська філія компанії «Автопарк». А у нас на продажу Toyota RAV4 2017 року випуску. Офіційний автомобіль, дизельний двигун, автоматична коробка перемикання передач, повний привід, сріблястий колір, тонування, встановлено ковані диски гарною гумою. На автомобіль ніколи не жаліли грошей на обслуговування та на запчастини. Всередині комбінований салон з електричними регулюваннями сидінь. Звісно ж, повний електропакет, підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь, датчик світла та дощу, круїз-контроль, двозонний клімат. Бачимо перемикач режимів руху, підігрів лобового скла, камера заднього огляду, також чорна стеля по автомобілю, додає атмосфери. Пробіг 157 тисяч кілометрів, немає жодної помилки, автомобіль працює рівно, без яких-небудь нарікань. Просторий задній ряд, видно, що володіла автомобілем сімейна людина. Бачимо підігрів заднього ряду. У підсумку, що можу сказати, автомобіль вартий вашої уваги, а приділити йому увагу можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. Приходьте до нас, переглянете авто, проведемо тест-драйв, все розкажемо, покажемо та допоможемо в найкоротший термін поїхати вже на своїй автівці. До зустрічі, мирного неба! Будемо раді вас бачити.